Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Повітряні змії». Для цього вирізаємо шаблон ромбика і за цим шаблоном з кольорового паперу вирізаємо по чотири деталі на кожен змій. Деталі готові, тепер їх треба між собою склеїти. Змащую клеєм одну половинку і притискаю інший колір. Ось так виходить. І таких зробимо кілька. Ось так. З жовтого паперу виріжемо сонечко, а з білого хмарки. Ось так робимо композицію, як все буде розташоване, і починаємо склеювати. Одна хмарка буде позаду сонечка, одна перед. Ось так їх склеюємо. Тепер візьмемо блакитний фломастер і наведемо контур. І так само сонечком зробимо. Намалюємо промінці і приклеїмо зміїв. А від зміїв у нас будуть йти мотузочки. І ось така аплікація у нас з вами вийшла.